Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні двадцять сьоме березня, на східному узбережжі десята година ранку. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну донатами. Якщо ви не знаєте, як це зробити, внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Розпочну з української теми на американському просторі. І українська тема сьогодні, я в принципі від себе хочу додати, що наші вчора футболісти з футбольна збірна України вийшла на а, чемпіонат Європи, який відбудеться в червні двадцять четвертого року. От, для мене особливо така я футбольна людина трошечки в цьому плані, так що мені це цікаво, моє хобі і так далі. А, ну, здавалося б, яке взагалі відношення Україна, що і таке, е, про що це? Багато людей в спорті кажуть, що спорт взагалі поза політикою, спорт це взагалі, багато кому навіть футбол не цікавий, але в плані е, сьогодення, чому ця тема актуальна, тому що, дивіться, от просто от, е, навіть про це новина, що е, розказується, що збірна України грала домашній матч, перемогла збірну Ісландії і кваліфікувалася на чемпіонат Європи по футболу. Але а, матч відбувався в Польщі. І чому ж відбувався в Польщі? І розказується, що в дві тисячі двадцять другому році почалася війна, окупація і так далі. Тобто от навіть через спорт для людей, які стараються триматися, здавалося б, далеко від політики і не хочуть навіть занурюватися в такі питання, то навіть для таких людей от через футбол є можливість розказати, дивіться, що в Україні війна, і того от цілий мерва людей, в принципі, там було на стадіоні, українці і так далі, які мусять жити, мільйони, по суті, людей виїжджають з країни, діти, жінки, ну, не тільки. От, мусять, мушуть, му, мусять жити далеко від дому. Ну і так само, коли ви роз-, коли, е, відбувається е, чемпіонат Європи чи Євро двадцять чотири, це ще більша площадка. Тобто це взагалі цікав-, зацікавленість всього світу. Ще один раз, хоча на, на таких великих змаганнях не дуже дозволяється говорити про політичні речі, але це ніяк не обминути, розумієте? Тобто, якби України не було, от минулий останній чемпіонат світу пройшов, збірної України там не було, не було, де й нормально, тихенько відіграли і все. А так, наші хлопці, які будуть на цьому євро, це вже буде все рівно, як, знаєте, Пісок в оці, це не можна якось обминути. Як, але все рівно про людей буде говорити, що таке відбувається. Ну і тим більше, знову ж таки, наші футболісти, вони про це постійно розказують на своїх там, в своїх командах, де граються, в своїх там медіаресурсах, де вони записані. Так що це, окрім перемоги, це так само іще одна можливість, іще одна площадка розказати про те, що відбувається в Україні. Ну і взагалі, якщо говорити, то от наші хлопці у всіх вікових групах, тобто це вже головна команда, остання кваліфікувалася, перед тим ці юнаки до двадцяти одного року їдуть вперше в історії на Олімпіаду цього літа, сімнадцять і дев'ятнадцять років їдуть на свої чемпіонати Європи так само. Так що це, ну, великий, просто великий сигнал для світу, чи можливість, знову ж таки, ще одна велика можливість розказати про те, що відбувається. Ну і ще українська тема так само розказується про те, що Зеленський продовжує робити перестановки, згадується про Данілова, що його так само замінили на його посту. Ось, ну але дивіться, найбільша американська новина продовжує все ж таки цей е, великий е, вантажний корабель, який вчора зруйнував е, міст в Балтіморі, штат Меріленд. І зараз розказується взагалі з різних сторін про, про цю історію. Ну, по-перше, викопали, що виявляється, цей корабель — це вже його не перший інцидент. Як мінімум, один раз він розвалив пір в Бельгії. Невідомо там, чи там все відключилось, чи що там трапилось. Так само, дивіться, ще один такий важливий момент, що оскільки це така, ну, тонка справа випливати із таких, із портів, з бухти, особливо під мостами, там знати, де течія. Так от, я думаю, що таке в більшості великих портів відбувається, ну, в тому числі, як мінімум, в Балтіморі, тобто це не їхав, не, не керував цим кораблем якимось, якийсь зальотний капітан. А є а, ці а, пілоти, їх називають, які якраз виводять оці здорові кораблі, ну, як мінімум, я говорю зараз про порт а, в Балтіморі, які виводять його через там, де, де глибина, де пройти, там фарватер, да, здається, морський термін так називається, між мостами, там все проходити. І чим більший корабель, тим досвідченіший має бути оцей капітан-пілот. Так от, оцей, е, хто керував цим кораблем в, в, в минулу ніч, чи позаминулу ніч, виходить, він мав десятилітній штат, стаж в цьому, в цій справі. І ще так само, дивіться, от новина про те, що коли Електрика відмовила, там вони пробували через аварійні генератори запускати, але одразу подали сигнал Mayday. Це, по суті, виклик про допомогу. Як це там правильно це сказати? Ну, СОС, там, сигнал лиха, да? Ось, і одразу перекрили міст, і машини не поїхали. І тому, в принципі, так трапилося, що е, машини не були на мості в цей час і не, не трапилося набагато більшої біди. Тобто помогло, по-перше, що це ніч. Друге, що капітан вчасно зорієнтувався, повідомив е, про небезпеку, міст перекрили. Залишилася тільки оця ремонтна бригада. І е, вчора одразу практично двох врятували, шість не врятували. Пошуки були до, до заходу сонця вчора, сьогодні зранку знов продовжилися. Ну, очікують, що вони загинули. Тобто вода достатньо холодна там. Якщо ці е, працівники навіть не отримали великих пошкоджень, травм під час падіння з цього мосту, то очікується, що просто від переохолодження вони просто не могли вижити до цього часу. Так що пошукові роботи е, продовжуються. Ось, і на цей час говориться, що е, знають, ідентифікували двох, чи вірніше знають двох із цих шести, яких не можуть знайти. Це е, якраз ж іммігранти із Сальвадора. От, знову ж таки, звичайні вже дорослі мужики своєї, один із них має сім'ю, троє дітей. От така історія. Ну і так само розказується, дивіться, про, а тепер же ж про небезпеку цих мостів. Дивіться, цей міст, чим він специфічний, що він е, от, металоконструкції чи ферми, як там правильно сказати. І новітні мости будуються, що там такими більше прольоти, да, панелями, і навіть якщо щось таке відбувається, то один оцей, одна частина провалюється, обвалюється. Такого ж типу мости, вони, по суті, якщо їх зачіпляється, вони всі скручені між собою, він летить весь. І от в Америці, от я не знаю, чого так далеко, от статистика з вісімдесят дев'ятого по двохтисячний рік, от десять рік, років, п'ятсот мостів в Америці по якихось причинах, от саме от таких фермових, металічних фермових мостів, п'ятсот обвалилося. Ну і так само ж говориться про безпеку, небезпеку. Зараз починається вже викопувати, скільки взагалі в світі таких таранів, де кораблі врізаються. Ну от і знову ж таки, от згадали так само і одна велика така е, катастрофа була з мостами в Міннесоті в дві тисячі сьомому році. Я це пам'ятаю, це в час пік. Автомобільний міст був запакований машинами, вісім смуг, і він обвалився. І от просто, дивіться, до дві тисячі сьомого року, я от просто це пам'ятаю, що Ну, мости, де й мости стоять. Після дві тисячі сьомого року почались просто систематичні перевірки мостів. Я просто от нас в Індіані навіть дивлюся, і їздячи по всій країні, а от в нас в Індіані я просто конкретно знаю за кожен міст, практично через рік там буквально їх перевіряють, підфарбовують, там болти перевіряють, де скручуються і так далі. Так що тепер от буде особлива а, увага до такі, такого типу мостів, особливо морських, і навіть от така ситуація, що навіть ну, пілот чи капітан, який знав це русло цієї річки, цієї затоки, все рівно така штука відбувається. Що ж стосується фінансової сторони цього питання, то це буде велика проблема. По-перше, сам порт буде заблокований деякий час, поки навіть розчистять оцей е, дорогу. Там говориться про те, що міст будуть відбудовувати роками, по-перше. Але от на даний момент е, порт в Балтіморі оцей, він найбільший перевізник автомобілів. І імпорт, і експорт. І за от минулий рік вісімсот п'ятдесят тисяч автомобілів якраз же ж пройшли через цей порт. Ну і так само вони ще вугілля перевозять. От, так що це, от по-любому, там, до речі, і цукор згадали і про це, але найбільше, на чому спеціалізується, якраз же ж автомобільне, не просто спеціалізується, а найбільше в Америці. Так що я думаю, що це по-любому влетить, звичайно, піднімуться ціни відносно цього, десь, десь де щось випливе, десь так само, якщо ви пам'ятаєте, коли один із таких кораблів в Суецькому каналі його розвернуло, там вітром, вітром чи течією, чи ще що-небудь там. Evergreen, така була історія. Так що, а, і там розрулилося набагато швидше. Тут же, знову ж таки, поки розчистять цей міст, поки там відновлять, не знаю, скільки часу пройде, ось така історія. А, а, історія так само про а, Верховний суд Сполучених Штатів Америки. Я вчора розказував про а, абортні пігулки, які, які вчора розглядалися. А, знову ж таки, слухання засл-, закінчилося. Рішення суд винесе десь приблизно в районі червня місяця аж. Але трошечки більше деталей відносно цього суду. В принципі, склалося в більшості таке враження, що Верховний суд нічого не буде міняти. І взагалі це питання, розгляд цього питання ішов не стільки про заборону цих пігулок абортних, а скільки про те, як вони розповсюджуються. Тобто, наскільки легко там і так далі. Багато питань таких піднімалося. Ось це одне. А друге, що це виявилося питання комплексне, тому що абортні пігулки чи не абортні пігулки, якщо, наприклад, заборонити доставку там от поштою, доставку, чи верніше випис рецептів через просто телефон, говорячи своїм лікарем, то е, тоді це робиться прецедент, і цю штуку можна так само маніпулювати інші пігулки. Тому е, питання доволі таки складне, воно не просто, виявляється, зачіпляє питання абортів, що це доволі важливе питання, але це так само питання, яке зачіпляє дуже багато моментів, просто якраз же ж фармацевтики, як до цих пір жилося от в Сполучених Штатах Америки. Ще одна новина про апеляційний суд, якраз п'ятий окружний апеляційний суд відносно питання того, що штат Техас е, зробив чи випустив закон відносно того, щоб кваліфікувати нелегальних іммігрантів як злочинців, що, в принципі, надавало владу місцевим правоохоронним органам арештовувати, депортувати там і так далі. По суті, робити все, що там, ну не то, що їм заманеться, а робити згідно закону, як звичайними злочинцями. І, знову ж таки, ця історія вже іграюча в декілька разів, тому що спочатку один суд поставив на паузу цей закон як неконституційний, неконституційний федеральний суддя, до речі, в штаті Техас. Потім а, Верховний суд а, сказав, що поки там чекаємо, поки цей п'ятий окружний суд розгляне це питання, хай працює цей закон. П'ятий окружний суд в пожежній е, такому форматі зібрався, знов поставив його на паузу. І от вчора пізно ввечері вони винесли, що, що все-таки в кінці кінців це неконституційний е, закон, неконституційний, тому що штат не може вирішувати федеральні питання. От знову ж таки, тут не питання правильно Техас робить, неправильно. Штат не може вирішувати федеральні питання. Знову ж таки, такий, можливо, смішний приклад, я завжди говорю, тому що, умовно кажучи, штат Техас не пускає, бо він там буде кулеметами розстрілювати, а штат сусідній зробить і буде пропускати всіх. Тобто не можна е, допускати такий бардак, щоб кожен штат вирішував, як йому заманеться. Тобто це е, юрисдикція якраз ж таки федеральної влади. Ну, я думаю, що, можливо, на цьому штат Техас не зупиниться і буде спробувати до, дойти якось до Верховного суду. Як воно буде, будемо дивитися. До речі, п'ятий окружний оцей апеляційний суд, це розглядає такі апеляційні питання по штатам Міссісіпі, Луїзіана і Техас. Тобто от це чисто от вся Америка поділена от по таких округах. А дивіться, яка новина а, про Трампа. І тут, як не згадати, я не знаю, чи це вираз, чи це анекдот такий, знаєте, що є вираз такий, кажуть, що ми думали, що ми вже на дні, і тут нам знизу постукали.
Так от тут трошечки попробую, як вам сказати, не сильно драматизувати це питання, але це новина, яка мене зачепила найбільше сьогодні. Тому що я думав, що Трамп мене от нічим не може здивувати вже, і він здивував. Дивіться, яке питання. Трамп тепер почав продавати Біблії. І, ну, продавав би Біблії, да й продавав би Біблію, в принципі, що тут такого? Але, дивіться, питання настільки воно образливе навіть до християн, і більшість, мені здається, його підтримувачів, які себе вважають там християни, я думаю, що цей момент проковтнуть і навіть не зреагують. Але, дивіться, перед тим, як говорити про цю тему, я спеціально знайшов відео, що саме Трамп сказав. Тому що, знаєте, от особливо там лівацькі там ресурси можуть з своєї сторони щось написати. Так от, от дивіться, Трамп під, під Пасху, до речі, в цю неділю в Америці буде Пасха, починається зараз в Америці не Страсний четвер, от завтра буде відмічатися, а відмічається Добра п'ятниця. Тобто от такий вже святковий тиждень іде під, під, е, під Пасху, під Воскресіння Ісуса Христа. І тут Трамп, тут як тут, е, вийшов, об'єднався з одним співаком, який співає таку пісню God Bless the U S A, і продає цю Біблію, на Біблії написано God Bless the U S A, і продає Біблію під гаслом, от в нього є MAGA, Make America Great Again. Тут він підлаштував, що Make America Pray Again. Давайте зробимо, щоб Америка молилася знову. І каже, в мене взагалі багато Біблій є, це моя сама улюблена книжка. І я вас закликаю, щоб ви купляли ці книжки. І от просто звичайне питання, знаєте, от саме перше питання. Від того, що ви купите мільйон трамповських книжок, <laughs> як зміниться молитовне життя американців, якщо ви купите собі там, і що ви будете з тими бібліями робити, по-перше. До речі, біблія шістдесят доларів. Тобто ціна по американським міркам приблизно нормальна, так вона приблизно біблія і коштує, хоча можна дешевше, можна і дорожче знайти, але приблизно про те. Але от просто, що мене найбільше зачіпає, що на що просто Трамп збирає ці гроші. Це звичайний бізнес, розумієте? Біблії в Америці продаються, але виручка з розпродажу Біблії, ну вона йде на якісь інші речі, на якусь доброчинність чи ще що-небудь. От, но це реальна дичина, коли людина продає Біблії, щоб заплатити штраф чи заплатити порноактрисі якій-небудь. Просто у мене взривається мозок просто реально від цієї новини. Наступна новина із опозиційного табору. Сьогодні розпочинається чи продовжується вже слухання у справі Хантера Байдена. Це слухання відбудеться в Лос-Анджелесі, Каліфорнія, і сам Хантер Байден на це слухання не з'явиться, але слухання про його справи із неплатінням податків. В Америці це, мабуть, найстрашніше покарання, тому що за що, за що, а за гроші тебе е, знайдуть.
Так от, Байден звинувачується у дев'яти злочинах, пов'язанням несплатою податків. Йому інкримінується те, що він заробляв гроші за кордоном, от, і не платив податки. І в кінці кожного року кожен американець, чи навіть кожен житель Америки легальний, він заповняє декларацію про свої заробітки. І з тої суми він, відповідно, або платить податки, які він не сплатив, або йому держава повертає, якщо він переплатив податки. Так от, Байдену інкримінується, що він е, в цих деклараціях брехав. Ось, так що е, сьогодні розпочинається слухання, ну і адвокати хочуть розказати, да ні, Хантер Байден кристально чистий, його нема нічого судити, давайте цю судову справу розпускайте прямо тут на місці. От, якщо ж суддя не погодиться з адвокатами, то судовий процес уже назначений на двадцяте червня цього року. І якщо вдасться довести вину Хантера Байдена з цими грошовими махінаціями, то йому світить до сімнадцяти років ув'язнення. Це вже тут грошима не відробиться. Тобто ти можеш заплатити штраф, але за гроші от, дуже багато відомих людей, акторів особливо, там, які трошечки не так поводилися з грошима, вже е, сиділи. От мені самий перший, який на пам'ять припадає, такий Веслі Снайпс. От років двадцять тому назад доволі відома людина, актор в крутих фільмах, і нічого страшного, в смислі відвертітися не вдалося, посадили. Так що Хантеру Байдену е, за гроші в Америці не пробачають. Ну і ще новина про гроші. Я от розказував так само про американські лотереї, про Mega Million, Powerball. Так от, вчора Mega Million а, виграв джекпот хтось, хто купив квиток у штаті Нью-Джерсі. Ось, і це взагалі виграш склав один мільярд сто тридцять мільйонів доларів. За всю історію Mega Million це п'ятий по кількості виграш. Ось. І е, дивіться, от така історія, знову ж таки, ажіотаж, як ви дум-, розумієте, вже тепер спав. <laughs> Джекпот обнулився, тепер починається спочатку, але гроші, як ви розумієте, в лотереї не беруться з повітря. Це ці гроші кожні люди насипали, оцей же ж відерце, кошик, чи я не знаю, казанок насипали, щось із цього пішло в державну казну, а щось забирають люди. Тобто люди, мріючи, отримуючи здоровенний бонус, просто викидують гроші кожен день. Ну, але увага тепер переключиться на Powerball. Там на сьогоднішній день джекпот складає вісімсот шістдесят мільйонів доларів. Тобто, як ви розумієте, сума доволі така приваблива. От гроші, чи вірніше, люди будуть продовжувати викидувати гроші тепер в, в інший котел.
Дивіться, яка цікава і, я б сказав би, добра новина. Знову ж таки, хоча кожен може оцінити по-різному, штат Огайо. Новина штату Огайо, історія про те, що м, був такий колись футболіст в коледжі, навчався університет Огайо, звуть його Джоел Пентон, і після закінчення університету він організував чи заснував Академію мудрого життя, називається. Ну, як ви розумієте, це тема християнська взагалі, але я розкажу, що не тільки. Що це таке? Дивіться, в Америці взагалі вважається, що Бог, Біблія, християнство в церк... в школі не має місця, тому що церква має бути там своїм далеко, і е, щоб дітям не запарювали мозги і так далі. Так от, виявляється, це не зовсім так. От для мене, в принципі, я от деталі узнав якраз з цієї новини. Так от, виявляється, знову ж таки, я кучу разів вже повторював, що Америка це що? Це про бабло. І тут, в принципі, немає різниці, чи це ви християнство несете, чи мусульманство, чи там, я не знаю, ще що-небудь. Абсолютно немає ніякої різниці, якщо це якось не доторкнеться грошей. Так от, справа про а, викладання Біблії, там, молитви там, і взагалі християнські предмети, а, християнські доктрини, а, Верховний суд Сполучених Штатів Америки розглядав двічі, в сорок восьмому і в п'ятдесят другому, тобто тисяча дев'ятсот сорок восьмий, тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий. І всі ці розгляди звелися до одного, що ви хочете нести християнство дітям, окей, але держава не має за це платити, тому що є люди християни, а є які не християни, знову ж таки, є навіть атеїсти, які взагалі кажуть, нібито ні в що не вірять. І, в принципі, все зводиться до того, що якщо ви хочете, будь ласка. І чому, знову ж таки, в школі, в школьних класах не можна це робити? Тому що, по суті, ви використовуєте державне майно, значить, держава платить за це, якщо не вчителями, то своїм майном, своїми там нерухомістю, по суті. Так от, що робить оця академія цього е, мудрого життя? Вони є в школі, взагалі є такі предмети пізнавальні. Ну, це в основному береться початкові, як ви розумієте, е, класи, там середня школа приблизно отак. Тобто вища школа, там уже люди навчаються, там вищі математики і всякі такі штуки. От. Так от, в початкових класах в Америці є урок бібліотеки, коли вони читають, є там всяке розного малювання і всякі такі штуки. Так от, оцей предмет чи оце activity, заняття, оце якраз підпадає конституційно захищену Сполучених Штатів Америки, що ви можете робити. І от оця організація, вона, дивіться, розповсюдилась, що вона працює а, уже триста шкіл в Америці, тобто почали з Огайо, вже трошечки розширяються. В триста школах До речі, в Америці, що цікаво, не цікаво, а класно, що батьки і діти самі можуть обирати собі предмети. Не так, як, як ми вчилися, от тобі сімнадцять предметів і табель, там хочеш, не хочеш, зубри. Треба воно тобі, не треба, тебе навіть не питають. Тут ви вибираєте, хочеш, щоб твоя дитина пішла на малювання, будь ласка. Хочеш, щоб вона пішла читала Біблію, будь ласка. Так от оця організація, вона просто організовує дітей, вивозить з території а, школи, є домовленості там з сусідніми церквами, там, і проводиться півгодинний такий урок, якраз ж про Біблію, про християнські цінності, які, в принципі, взагалі нормальні людські цінності, коли тебе учать, що таке добро, що таке зло, як любити ближнього і так далі. Тобто всі християнські цінності зводяться саме до цього. Але дивіться, про що це взагалі тема, це не тільки християнська тема, тому що, наприклад, євреї ще до заснування цієї академії давним-давно, виявляється, в Америці це роблять. Тобто ви можете робити, по суті, будь-що. Ви можете теоретично організувати урок історії про Україну, умовно кажучи. Ви реєструєтесь, берете своїх дітей, ви, по суті, можете робити будь-що. Тобто, знаєте, є така от тенденція, от, все погано, дітей там учать, як, коротше, з лесбіянками, з гомосексуалістами і так далі, а самі нічого не роблять. Виявляється, в Америці дуже багато чого можна робити. Треба, а, ну, не трошки ініціативи, трошки забагато ініціативи треба проявити. І, в принципі, ви можете дуже багато чого змінити е, в цій країні, навіть де, здавалося б, от е, такі умови. Ну і остання новина на сьогоднішній день, я б не назвав би її топовою новиною, але от чим вона мене зацікавила, що це я колись вам розказував про те, як одна журналістка зробила такий експеримент, взяла електричний Ford Mustang, заїхала на Теслу і цілу статтю про це написала. Тепер ця сама журналістка, от мені попалась знову ж в очі, це Wall Street Journal журналістка. В принципі, експеримент вона має, це її машина, і от вона з нею там і пише статті про це. Так от, от чим мене знову ж таки зацікавила ця машина, що вона тепер розложила, вона вже має цю машину там вона протязі року, скільки ж вона взагалі коштує. І от вона просто розказує, якщо ти а, цю розетку вдома обладнаєш, там установиш, бо там на двісті сорок вольт в Америці трошечки це треба зробити додатково. Хоча, знову ж таки, в кожній хаті є, наприклад, пральна машина, де ви можете, чи вірніше, не пральна машина, а сушка, коли вже ця розетка вже в хаті стоїть. Тобто тільки там подовжувач треба поставити. Ну, але трошечки по цифри, що мене от чисто зацікавило на майбутнє, я вам скажу. Так от, Повна зарядка, або, якщо так по-простому, повний бак електричний, якщо ти заряджаєш вдома, коштує шістнадцять доларів, виявляється. І я собі так подумав, ну моя машина приблизно такого класу, я не беру там маленькі, не беру якісь гібриди. А от мій кросовер, слухайте, це втричі більше. І я собі так прикинув на сто тисяч кілометрів, ну так по мінімуму, що машина виїжджає, то й більше, на сто тисяч кілометрів це виходить економія сім-вісім тисяч доларів. А далі виявляється, що є куча різних програм. Тобто, коли ви, по-перше, ну в різних штатах по-різному, так що, знову ж таки, я наголошую про те, що кожний штат – це окрема держава, свої програми і так далі. Але є там, якщо ви заряджаєте вночі, наприклад, коли не пікова година, там одна ціна, наприклад, іде. Якщо ви там реєструєтесь, так само от в Америці є така штука, якщо у вас є поливальна система, то ви реєструєте, що у вас є поливальна система, і ви от за водопостачання, хто в місті живе, горводоканал, да, є така штука, так ви платите одразу і за воду, і за каналізацію. Тобто є знижка і так далі. Є, виявляється, дуже багато різних програм, де ви можете навіть це знизити. От, так що я ще на даний момент, як вам сказати, повністю не купився на електричний автомобіль, чисто тому що все рівно це доволі нова технологія. І найбільше питання, наприклад, у мене, скільки ця батарея проживе. От на зараз вона говориться, що вона проживе приблизно п'ять років. Поміняти таку батарею через п'ять років – це доволі таки багато грошей. Звичайний автомобіль з, з двигуном внутрішнього згорання, він проживає, ну, п'ятнадцять років легенько, якщо ви там їздите там. Так що тут трошечки шосе. Але дивлячись на майбутнє, коли це все буде змінюватись, і воно трошечки вже удосконалиться, доволі, я вам скажу, така е- заманлива тенденція, коли воно до чого, коли вже воно дойде на такий більш-менш потік. Дякую, що ви додивились до кінця. На цьому все. Такі от від мене були новини. Дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Вітаю нових підписників на каналі. Не забувайте підтримувати Україну. На цьому все. Вам нехай щастить. Сподіваюсь, зустрінемось завтра. Все буде Україна.